Black Ops 6 підтверджено з'явиться у Game Pass в перший день релізу. Дійсно, велика подія у любителів онлайн-шутерів, адже Microsoft вирішили видати гравцям мегапопулярну гру в рамках підписки. Багато хто питається, що цим хочуть сказати Microsoft. Отримати ще більше прибутку, загрібши до себе нових гравців, розширити популярність Game Pass. Кажуть, якраз таки останнім часом через брак цікавих і нових тайтлів інтерес гравців до Game Pass суттєво знизився. Якою б не була мета, але можна дещо переживати за продажі гри, адже її наявність у підписці дійсно може знизити відсоток зацікавлених у витраті коштів на неї гравців. Ставлю десятку, що таки Call of Duty наразі виступає реаніматором Game Pass, а от наскільки успішною буде махінація, буде видно вже по фінансовим звітностям. Більше про гру і про дату релізу нам розкажуть 9 червня в рамках цьогорічного літа геймінгу, що насувається як літня гроза, де у майків буде свій окремий showcase з купою World Premiere. Не забувайте, що подібні шоу цікавіше дивитися в компанії, тому заходьте до Play.ua, наприклад, які щорічно ведуть трансляцію з купою емоцій, компетентними думками. Про CD Projekt є дві новини – хороша і не дуже. Почнемо з гіркої. Команда вперше за 10 років нічого не робить по Cyberpunk 2077, тому любителі Night City можете трошки сумувати. А хороша новина – наразі основний штат задіяний у розробці четвертого Відьмака, тому відьмачери радіємо. Згідно зі звітами компанії, гра перейде у стадію активного виробництва вже у другій половині цього року, десь, гадаю, приблизно з осені. Project Polaris, так називають поточний проект, але це не остаточна назва, а лише кодова. Але де одна добра новина, там і дві. Все ж невеликий штат працівників не полишив всесвіт кіберлюдей і потрошку працює над проєктом Оріон, який є сиквелом Кіберпанку 2077. Журналісти вважають, що студія планує активніше випускати нові ігри, ну а керівництво студії впевнені, що впораються з двома проєктами паралельно. Тому чекаємо вже на якісь анонси, бо я особисто в тому таборі, який чекає нових пригод відьмачих, сподіваючись, без кіберимплантів і летючої пліточки. Джо Аберкромбі завітає до нас на FanCon. Автор неймовірних фентезі історій, темних трилогій та один з кращих фентезистів нашого часу залюбки зустрінеться з нами на FanCon, щоправда, цього разу онлайн. Однак це все ж дуже добра новина. Крім автора Півкороля та На лезі клинка, FanCon готує купу неймовірностей, серед яких і виступ Люмос Оркестра, і косплей-івенти, і насичений комікс-маркет, алея художників і не тільки. Вже наступному вихідним ми зустрінемося з вами в київському МВЦ і зможемо трошки насолодитися своєю улюбленою гік-атмосферою. А Тревіс Болдрі, інший фентезист, автор книжки «Легенди Ілата», яку я вам вже рекомендувала раніше, проведе спільний ефір з нашими неймовірними фантастичними talks, в рамках якого ви зможете самі задати запитання авторові і дізнатися багато цікавого. Посилання на івенти я залишу вам в описі внизу, щоб ви не пропустили. Sony провела PlayState, на якому традиційно повідомила про свої плани в майбутніх релізах. Щоправда, виставці тішились здебільшого ПК-гравці, адже багато ігор платформи, і, зокрема, ексклюзиви, будуть якби вже і не ексклюзивом зовсім. Однією з найгучніших новин став реліз God of War Ragnarok на ПК, і вийде гра вже відносно скоро, 19 вересня, відразу з доповненням і покращеннями, включно з необмеженими FPS і так далі. Єдиний нюанс: вам потрібно буде мати аккаунт у PlayStation Network, але, гадаю, це не така велика проблема. Також показали і розказали, коли вийде ремейк другого Silent Hill.
Будемо жахатися з вами в жахожовтень під Геловін. 8 жовтня гра вийде. Вона і також з'явиться і на PlayStation 5, і на ПК відразу. Астробот, який знайомив нас з можливостями DualSense, отримає ще одну гру вже цієї осені. Команда готує нам 80 насичених рівнів, мандруючи які ми будемо рятувати інших Астро. Concord – багатокористувацький тайтл, шутер 5 на 5 у науково-фантастичному сеттингу. В липні гра розпочне бета-тестування. Гру планують випускати також і на ПК, і на PlayStation 5, а реліз попередньо планують на 23 серпня цього року за умови гарного бета-тестування. Monster Hunter Wilds отримала новий трейлер, де нам заявили, що вперше за всю серію ця гра буде повністю озвучена, матиме багатовимірні біоми, і ті ще будуть динамічно змінюватися і плавно перетікати з катсцен до геймплею. Набивати дупу монстрякам будемо вже 25-го року, але точнішої дати релізу ще немає. Масштабні битви й далі будуть вабити нас в іграх Dynasty Warriors, адже вийде частина Origins. Це hack and slash від Omega Force і оновленої команди Koei Tecmo. Тайтл продовжить серію «Один проти багатьох», і вийде вона на PlayStation 5 у 2025 році. Гра від творця Breath of the Wild Кентарі Томінага, а саме гра Infinity Nikki з цими неймовірними візуалами отримає бета-тест у третьому кварталі цього року. Чесно кажучи, я б точно так, адже виглядає вона трошки по-зельдівськи, але з достатнім реалізмом, до якого Лінку ще чекати і чекати. Тому триматиму руку на пульсі і спробую втрапити до дегустаторів. Азійський вайб лише набирає обертів. Where Winds Meet, в якому також відчуватимемо цей колорит та естетику, вийде наступного року. Це велика гра з відкритим світом, з естетикою китайських стародавніх королівств. Будемо досліджувати спустошену війною землю, опинимося у вирі політичних інтриг та станемо учасниками епічних битв, які вирішать історію. Що ж до безкоштовних ролівок, то Ballad of Antara вийде на сонівську консоль наступного року. І виглядає воно дуже гарно, як мінімум, аби спробувати. А там можна й провести купу годин у цьому велетенському фентезі всесвіті з магією, героями та історіями. Команда розробників обіцяє нам вабливі таємничі квести, цікаві ігрові можливості та власний світоустрій. Серед VR-релізів матимемо Behemoth від творців Walking Dead, де гратимемо за хворого мандрівника, який загубився серед крижаних пустуючих земель. З реалістичною фізикою на пару будемо долати небезпечних бегемотів, не бегемотів, не треба, і подорожувати через моторошні середовища. Проєкт вийде вже у жовтні цього року. Інший VR-проєкт, який на нас чекає, буде Alien Rogue Incursion. Це буде перша VR-гра про чужого. Ну, тобто ви вже розумієте, що це буде горор, оригінальна історія у сеттингу чужого. Від фанатів Alien і для фанатів Alien, як кажуть розробники. Супергеройський шутер Marvel Rivals планують випустити у бета-тестування вже скоро, у липні, а от про повну дату релізу повідомлять колись пізніше. Until Dawn отримає ремейк. Якщо пропустили, це інтерактивне кіно в жанрі горору. Оригінальна гра вийшла у 2015 році, але з тих часів за 10, аж страшно уявити років, які пройшли, технології прогресували настільки, що можна і оновитися до вимог сучасного геймера. Ну і PoE, себто Path of Exile 2, вийде також досить скоро, але скоріше вона вийде у дочасний доступ вже наприкінці 24-го року. Ну а 25-го року вже будемо готуватись і до повноцінного релізу.
Само собою, що гра не є ексклюзивом Sony, вийде і на ПК також, тому чекайте на повернення до таємничого світу, аби раз і назавжди покінчити з зараженням, яке шириться там всім навколо. Ну або ж принаймні спробуйте з ним покінчити. Таким був showcase від Sony, який лише відкриває безжальний <laughs> сезон літа геймінгу. Наступні тижні принесуть нам дуже багато новин, тому піду куплю собі кавоварку літрів на 20, аби встигати віддивлятися і писати матеріали по всім можливим презентаціям, які в нас будуть. А до релізу готується найочікуваніша мною особисто метроїдванія цього року. І ні, я не про Silksong. Там же, як то кажуть, контра спем сперо. Я наразі про гру, яка має чітку дату виходу і точно вийде. Гру, яку я гратиму вже цього літа, а не коли я розміняю четвертий десяток і, можливо, дочекаюся ту нещасну Hornet. Бо Path of the Teal Lotus, пані та панове. Але найпрекрасніше в ній навіть не дата релізу, а наявність української мови, божечки, це ж просто прекрасно. Вона наразі має лише демку, і ви можете в неї зіграти і спробувати в Steam, а вже 17 липня гра вийде в повний реліз. І я буду дуже довго сміятися, якщо прогнози знайомих ігрожурів справдяться, і на середину червня нам таки дадуть Silksong. Я буду грати просто відразу в обидві гри, чесно. Так, ви можете справедливо зазначити, що бот дуже схожа візуально на Hollow Knight, і ви будете праві. І ні, в мене немає якогось обсешена на лицарі. <laughs> Ні, що ви, просто хороша гра. І насправді, незважаючи на те, що візуально вона вам дуже сильно нагадає Hollow Knight, я, погравши в демку, можу сказати, що вона має дуже особливі унікальні вайби. Вона є дійсно дуже самобутньою, і я вам її рекомендую, якщо вам подобається лицар. Бо дійсно гарно виглядає і має чудову естетику мітології Японії. І я урочисто закликаю вас глянути на тайтл і, можливо, навіть додати в бажане, якщо вам сподобається. Автор саги про лід та полум'я Джордж Мартін справедливо за версією Нікаттіки накинувся на сучасних сценаристів, які працюють з книжковими екранізаціями. Він емоційно тикнув носом у те, що сценаристи і продюсери наразі хочуть зробити чиїсь чудові історії своїми, нещадно переписуючи матеріал та не зважаючи на його автора взагалі. Здається, мені він таки подивився останній сезон «Відьмака». Мартіну не подобається, коли сценаристи сильно викривляють і надмірно адаптують історію, і, на його думку, у 99 випадків зі 100 все стає набагато гірше, ніж було. А от як позитивний приклад він згадав Щогуна. На його думку, оригінальна книга 70-х років справила на нього неймовірне враження, а серіал 80-х років за книгою був доречним і вдалим. І нещодавний варіант екранізації також йому сподобався. Як каже Мартін, автор був би задоволений втіленням історії на екрані, хоча історію все ж таки виправили і подали по-своєму. Але переважна більшість сучасних адаптацій письменнику не подобається, і я розумію насправді чому. Що ж, у вас може бути зовсім інша думка, і це нормально. Але, як на мене, то дійсно часто адепти адаптації сильно заадаптовують, нехтуючи і сенсами, і важливими фабулами, які закладав автор. А найкращі адаптації виходять, коли за них беруться або дуже вмотивовані сценаристи, або коли сам автор, як, наприклад, Ніл Гейман, долучається до процесу не в останню чергу. У дочасний доступ вже вийшов «Принц Персії» від розробників Dead Cells. Поясню, якщо ви заплутались. Так, на початку року ми з вами мали вже реліз по «Принцу Персії», а саме гру Lost Crown.
Яку розробляла студія Ubisoft Montpellier. Це їхній власний платформер з власним стилем, наближений до знайомих нам вже давним-давно ігор Ubisoft. Проєкт вийшов досить вдалим. Особисто я зацінила і комфортний ігролад, і friendly ставлення до гравця з купою налаштувань, візуал та інше. І про мої враження ви можете подивитися от в цьому відео. А ось це наразі на ультраактивній стадії розробки знаходиться інший принц персидський вже від зовсім іншої студії, яка співпрацює з Ubisoft, але виконує роль такого собі підрядника. А саме команда Evil Empire, яку ви можете знати за чудовим роглайком Dead Cells. Ну і цей принц також буде в стилі роглайк, тобто з почерговими забігами, автозгенерованими локаціями, дещо циклічними ігроладами тощо, але в кращих традиціях жанру. А ще в нього дуже крутий візуал і хвацькі механіки. Гравці переважно схвально сприйняли дочасний реліз, а преса взагалі забулася, що ставити оцінки іграм, що вийшли лише в ранній доступ, нізя, і вже понеслася ставити свої 8 з 10, 10 з 10, хоча гра ще не оформлена на 100%. Однак більшість наголошують, що гра дуже гідний платформер з крутим сюжетом, дуже динамічна, вона вся така барвиста, а ще має годняцький саундтрек. Якщо і є якісь баги, то звісно, що їх поступово і досить оперативно виправлять, і вже зовсім скоро гра дошліфується до стану чудово і буде подана нам всім на реліз. І ви вже можете його пограти, але нагадую, це не повноцінний вихід, а лише дочасний, за меншою ціною, але і з неповним поки що контентом. З 27 травня гра вже доступна в Steam за 429 гривенців. Коли буде фінальний реліз, ціна, ясне діло, підскочить, але гра залишиться у вас, якщо ви придбаєте її зараз. А от коли буде повноцінний вихід в світ, то поки студія не розголошує. Гадаю, потрібен певний час, аби оцінити масштаби правок, які виникнуть від цього великого тестування народів, точніше, великого тестування народами. <laughs> Поки що української мови у гри немає, але якщо вам подобається проєкт, ви його пробували або хочете спробувати, і якщо хочете залишити своє враження, не забудьте зайти в Steam і залишити відгук, в якому ви можете написати про бажання наявності мови. Все в наших руцях, точніше в пальцях, якщо ви розумієте, про що я. А я от про що: пишіть відгуки і заклики про додавання української і не будьте такими хтивими. Warhorse Studios, себто творці Kingdom Come Deliverance, утнули дуже чудову штуку. Повідомили, що у їхній майбутній грі буде українська текстова локалізація. Скажу відверто, новина просто вогонь. Як бачите, гарна комунікація працює, тому чим більше буде попиту, тим частіше нам робитимуть з вами пропозицію. Себто пропозицію пограти українською, хоча за таке не шкода і руку серцем віддати. Втім, на вас вже чекає перекладена сторінка гри, там можете клацнути її у списочок бажаного і разом з нами чекати, коли оголосять дату виходу. Попередньо на гру варто чекати вже цього року. Книжкові події сьогодні і сумні, і радісні. 23 травня Російська Федерація поцілила ракетами в одну з найбільших, якщо не найбільшу поліграфію в Україні, а саме у Фактор Друк. Там друкували свої книжки багато українських видавництв, в тому числі Віват, Ранок, КСД, ВСЛ, Основа і взагалі приблизно 30 різних видавництв та включно з газетами та журналами. Це серйозний удар по галузі, адже ця типографія дійсно важлива ще й тим, що там друкувалися також підручники для школярів. А найгірше в цій історії – це 7 загиблих людей. Невинних людей і чудових спеціалістів. Росія і раніше атакувала друкарські потужності, зокрема ті, які розташовані в Харкові. Але під час цієї атаки загинули працівники. Якщо ви хочете допомогти друкарні, то в описі знайдете посилання, за яким дізнаєтеся, як це краще зробити. А ще просто купуйте книжки у Віват, в КСД, у всіх ваших улюблених чи знайомих українських видавництв. Адже не секрет, що Росія нищить і людей, і міста, і культуру. А культура не є поза політикою. Тому цьогорічна найбільша книжкова подія України, а саме книжковий арсенал, проходить у досить сумній і без того атмосфері. До неділі 2 червня включно ви можете відвідати мистецький арсенал в Києві, накупити собі цікавих книжок та коміксів, побачитися з друзями і просто гарно провести час, принаймні спробувати. Але якщо хтось там думає, що зруйнувавши типографію і, на жаль, вбивши людей, вони чогось можуть досягнути, можуть сміливо запрягнути свої сани і їхати. Ви розумієте. Видавництва продовжують свою працю. Фактор Друк потрошку оговтується від трагедії. Видавництво «Віват» отримало грант від Міжнародного фонду відродження, а Нова пошта до 30 червня надсилатиме книжки, замовлені у «Віват» безкоштовно. Інші видавництва і потужності також продовжують свою роботу. Вже маємо з вами оголошення про нові передзамовлення і випуски у світ нових книжок та коміксів. Зокрема, Мальопус вжарили нам купою літніх анонсів, серед яких і продовження вже улюблених наших серій, от як «Самітниця рокерка», п'ятий том порцелянової лялечки, четвертий том останньої подорожі дівчат, також другий випуск «Місто, де немає лиш мене», ну і не за горами, і третій том Темного дворецького, на якого вже діє також передзамовлення. У видавництва вже вийшов останній том Скотта Пілігрима, там, правда, з ним є невеличкий нюанс, я вам залишу посилання, там видавництво все дуже чітко пояснює, що робити і що там сталося. Але якщо що, ви вже дійсно можете купити останню частину і насолоджуватися всією серією. А від себе можу рекомендувати цю чудову мангу «Я стала лиходійкою, тому приборкою фінального боса». Вважайте, що це рекомендаціон цього випуску. Це дуже харизматична історія з купою крутих персонажів, милою головною, не головною героїнею, закрученим сюжетом в жанрі ісекай, тобто героїня опиняється в іншому всесвіті. В нашому випадку у всесвіті відеогри, де, отримавши роль злодійки, вона не погоджується на її поганий фінал, тому докладе всіх зусиль, аби виправитися в хеппі-енді. Навіть якщо для цього потрібно буде заромансити фінального боса, навіть якщо цей фінальний бос – це король демонів. І хоч він з біса красивий і небезпечний, одним словом просто рекомендую, йдіть, дивіться, пробуйте. Також вже вийшла четверта історія у всесвіті Bloodborne, Запона роздерта на клоччя, а ще й манга психологічно-філософська для любителів подумати і для нелюбителів великих історій. Там буде нібито всього 3 томи, тому чекайте на анонси наступних. А саме манга «Крах людини». Якщо ви японіст, можливо, ви чули про одноіменний роман Осаму Дадзая. Так от, це така собі візуальна адаптація з певними осучасненнями до наших днів і приміткою 18+, попереджаю відразу. Всі ці красивезні японські і не тільки мальописи ви можете також надибати на Арсеналі на стенді видавництва. Тому заходьте до них і передавайте там привіти. Також анонсували вони передзамовлення на новий манга артбук «Чудернацька антикварна крамниця». І за наявними матеріалами це буде щось ну дуже красивезне для поціновувачів естетики і манги. Це буде збірка історій під однією палітуркою з готичною атмосферою та неймовірним візуалом. Але не мацачками єдиними. Мольфар Комікс випустили мангу по Лавкрафту, а саме «У горах божевілля», яку автор написав не мангу, а розповідь під натхнення від Едгара Аллана По. А от вже японський майстер Танабе Го адаптував історію до візуалу, а мольфари переклали і видали, а ви можете замовити. Адже перший том вже доступний для покупки у ваших книгарнях поруч чи на сайті видавництва Мольфар. Hogwarts Legacy раптово отримає оновлення, ще й з доповненнями. 6 червня команда планує нас порадувати новими окулярами, новою мітлою, досить симпатичною, як на мене, <laughs> грифоном з пір'ям кольору Онікса, аутфітом з Азкабану, а ще ми зможемо варити Фелікс Феліціс. І отримаємо новий фотомод нарешті. Останнє оновлення гри було, Мерлін його знає, коли я не пам'ятаю. До речі, з цим оновленням власники гри на інших платформах, крім PlayStation, отримують той самий квест з магазинчиком Гоксміті. Так, якщо ви не знали, у нас п'ятокурсники можуть барижити стафом у власній крамниці. Таке буває. Так от, цей квест вже буде не ексклюзивом Sony, буде доступний і на ПК, і на Xbox. І, по-моєму, на Nintendo також. Гравці ще чекають, що оновлення може виправити старі помилки, тому побачимо, що там вони начаклували. Цікаво, до чого б це? Просто піклування про гравців чи прогрів перед чимось новеньким. Вже у повний реліз і в повний доступ вийшла очікувана мною гра Nine Sols. Це бойовик-платформер, який має досить унікальну атмосферу, теопанк, тобто естетику китайської мітології та кіберпанк. Це тайванський продукт, натхнений Hollow Knight, Katana Zero та Sekiro. Матимемо там оцей китайський даосизм і кіберпанк. Насправді виглядає досить таки прикольно. Наша задача досліджувати цей чудернацький світ, в якому сплелися китайська природа та естетика, а також дивні технології. Попереду у нас 9 божеств, тобто 9 солсів, сонц, не душ, тут обігрується це, яких треба подолати. А долати будемо у ближньому бою. По ходу проходження історії будемо здобувати нові механіки, класичні й не зовсім, зустрічати NPC, торгувати з ними і розкривати історію. Ще одна крута штука в цій грі – це те, що історія часто подається в стилі комікс-панелей, тобто манга-панелей, адже ми говоримо про азійську естетику. Гадаю, ця гра точно сподобається тим, хто любить наукову фантастику, Азію та платформери. Я вже потрошку граю, хоча б без української мови трошки важкувато розбиратися в наявних механіках. Розбалували мене всілякі Ларіани з ШБТ, Анлукі з Шерлоками і не тільки. Екранізація Майнкрафту вже на підході. Netflix показав міні-тизер, в якому ми просто бачимо кінематографічні куби лави і велетенську літеру N. І все.
Ні дати, ні натяку, нічого. Хіба це новина взагалі? Хто це сюди вписав? Окей, давайте серйозніше. Це вже друга екранізація кубічної гри, адже першу ми чекаємо вже, і там заявлені Блек Джек та Джейсон Момоа. Олди пам'ятають його як Хала Дрого із «Гри престолів», а молодняк, можливо, бачив Аквамена. Але саме цей анонс – це окремий проєкт, анімаційний серіал, присвячений 15-річчю гри. Кажуть, серіал матиме оригінальну історію і оригінальних персонажів, крім, звісно, наявних у грі. Однак, допоки деталей дійсно обмаль, тож чекатимемо на ясніший трейлер і чіткішу презентацію. Кіберспортивна команда NAVI вже не один раз допомагала українському війську великими сумами. І ось наразі, після перемоги в першому мейджорі з CS2, де NAVI здобула грошовий приз, левова частка суми, а саме 125 тисяч доларів з загального виграшу в 500 тисяч, гравці передадуть на закупівлю безпілотних роботизованих систем для ЗСУ. Крім власного великого донату, NAVI також закликають всіх небайдужих, а я ж сподіваюся, ви небайдужі, також долучатися посильними донатами до допомоги війську України. Так вже сталося, що нам потрібно не просто чекати якогось там дива, а намагатися робити його і самому. Тому не забувайте закинути посильну для вас суму на будь-який збір, в якому ви впевнені, і допомогти знайомим, друзям чи тому, хто цього потребує. Традиційно неймовірну і безмежну подяку поспішаю виказати постійним спонсорам цього дійства. Андрія Леді, Ярослав, Нос Джуніор, Ігор Гнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Михайло Бровченко, Велент Мерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, Крапка, Крапка, GNC, CHGS, Артем Вавілов, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільдій, Дмитро Ер, Ігор Лисицин, Фрей Інверс, Юра Крот, Аденід Елод, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амір, Антікрайзис, Плейс, Антон Іп, Дастін Гоук, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Герентіус, Ігор Сербай, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джоджім Лінкольд, Макс Маклін, Макс Фастволкер, Назарій Мартинюк, Оборона, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скрибник, Упир Малков, Віталій Коліяка, Берволф Танда. Дякую вам всім, всім, всім. І за підтримку гривнею, і за перегляд, бо без вас цього всього просто б не було. Бувайте здорові, слідкуйте, чи достатньо водички ви п'єте, мийте руки з милом, ну і коли б ви там не дивилися це відео. Доброго ранку, гарного дня та приємного вечора. Я зараз весь випуск так пропущу зі своєю нелюбов'ю того, що я бачу у відеошукачі. Масштабні битви й далі будуть нас вабити в іграх Dynasty. Dynasty чи Dynasty?
Чесно, не знаю. Я взагалі.
Окей, Google.
Dynasty.
Угу. В нашому випадку у всесвіті відеогри, де, отримавши роль злодійки, вона не погоджується на її поганий, господи боже мій.